Отче наш,
що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь.
Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Ми будемо ще співати псалом разом з нашою групою. Давайте продовжувати, знаєте, перебувати в такому молитовному стані, шукати Божого лиця, і хай Бог всіх благословить.
Ти моя сила у житті, ти є та ціль, куди я йду, ти є для мене все. Ти є той скарб, що я шукав, ти є Господь мого життя, ти є для мене все. Ісус, мій Господь, славлю я Тебе. Ісус, мій Господь, славлю я Тебе. Ти взяв мій гріх, мій хрест, мій біль, знову підняв мене, я твій, ти є для мене все.
Коли є спека, ти є тінь, коли я прагну, ти вода, ти є для мене все. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ти на Голгофі вмер за нас, але воскрес і людство спас, ти є для мене все. Ти воскресіння і життя, і лиш до тебе прагну я, ти є для мене все. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ісус, мій Господь, славлю я тебе.
Слава Ісусу Христу! Присядьте, будь ласка, серед нас є брат Павло, хай Бог благословить.
Слава Ісусу Христу, брати і сестри, маємо добрий час від Бога. Читаємо Боже Слово і коротенько пороздумуємо те, над чим Бог останнім часом ложить мені на серце роздумувати. І хочу з вами поділитися, друзі. Євангелія від Святого Івана, другий розділ. У нас сьогодні молитва, але історія буде зовсім іти, ви скажете, не про молитву, друзі, але думки, які Бог положив мені на серце, вони, я вірю, стосуються і молитви.
А третього дня весілля справляли в Кані Галилейській. І була там Ісусова мати. На весілля запрошений був теж Ісус та учні Його. Як ж забракло ж вина, то мати Ісусова каже до нього: не мають вина. Ісус же відказує їй: що тобі, жоно, до мене? Не прийшла ще година моя. А мати його до слуг каже: зробіть усе те, що він вам скаже. Було тут шість камінних посудин на воду, що стояли для очищення юдейського, що відер по два чи по три вміщали. Ісус каже до слуг: наповніть водою посудини. І їх поналивали вщерть. І він каже до них: тепер зачерпніть і занесіть до весільного старости. І занесли. Як ж весільний же староста скуштував воду, що сталася вином, а він не знав, звідки воно, знали ж слуги, що води наливали, то староста кличе тоді молодого та й каже йому: кожна людина подає перше добре вино, а як понапиваються, тоді гірше, а ти добре вино аж досі зберіг. Такий початок чудам зробив Ісус у Кані Галилейській і виявив славу свою, і вірували в нього учні його. Друзі, і далі йде історія, коли Ісус зайшов в храм. Можливо, ви скажете, що ці дві історії, вони не мають ніякого дотичності один до одної, але ці дві історії, вони дуже сильно пов'язані. Ви знаєте, коли ми читаємо і про перше чудо, яке Ісус Христос зробив, це саме чудо в Кані Галилейській. І ви знаєте, чому це близьке до нашого серця сьогодні? Тому що багато хто із нас, ми хочемо бачити славу Божу в своєму житті. Ми хочемо бачити чудеса Божої слави. Друзі, як ви думаєте, чудеса, вони являються в наш час чи ні? Слава Божа являється. Тільки досить часто є якісь перешкоди, що ми не можемо побачити цієї слави. Досить часто в нашому житті щось заважає, щоб ми побачили Божу славу. І ось Ісус запрошений, точніше, мати Ісуса була в Кані Галилейській на весіллі, був там Ісус. І ось написано, що забракло вина. Люди зібралися на весілля для того, щоб мати радість. Радість від того, що вони бачили, утворювалася нова сім'я, і вони повинні мати радість. І ось написано, що коли забракло вино, я так розумію, в той момент для них не було великої радості. І для весільного старости, і для молодих вони сильно стривожили, що ж буде далі.
І Ісус, написано, був на тому весіллі, і далі почалася відбуватися Божа слава. Написано, що стояли 6 камінних водоносів зазвичай для умиття тілесної нечистоти. І перший момент, друзі, який Бог в моєму житті особисто для мене відкриває через цю історію, щоб побачити Божу славу, ми повинні пройти через омиття не тілесної нечистоти. Ці водоноси, які стояли, вони стояли для умиття тілесної нечистоти. Як ви думаєте, друзі, невже на весіллі не було посудин, в яких було вино? Чому Ісус саме сказав наливати слугам воду в посудини, які назначені були для омиття тілесної нечистоти? Я, ви знаєте, задався запитанням, невже ці всі посудини, вони були порожні? Якщо ці 6 каменних водоносів, вони були порожніми, ми переходимо в духовне розуміння, досить часто в нашому житті ми хочемо бачити Божу славу, але в той самий момент наші посудини для омиття нашого духовного стану або сердечної нечистоти, вони порожні. І ми кажемо: Господи, я хочу бачити Твою славу. Тобто преобраз вина в цій історії – це преобраз Божої слави, яку Бог звершив там в Кані Галілейській. І ми досить часто у Бога просимо другої речі. Ми кажемо: Господи, я хочу побачити Твою славу. Я хочу побачити, як мої рідні спасаються. Я хочу побачити, як Ти відповідаєш на мої запитання. Я хочу побачити, як Ти особисто даєш там, можливо, мені якісь благословіння в житті. І тоді задається запитання, чи водоноси, які предназначені на омиття нашого серця, вони наповнені водою. Друзі, саме тут, а на цьому місці ми ці водоноси наповняємо водою. Воду вино ми перетворити не можемо. Але наповнити водою водоноси ми самі повинні це зробити. Сьогодні цей час і можливість, коли ми ці водоноси наповняємо водою. А далі відбувається Божа слава. Далі Бог цю воду перетворює в вино. Другий процес, момент, ми не можемо звершити перетворення води в вино. Це не залежить від нас, коли явиться Божа слава, або коли відповідь прийде в наше життя. Але ось перше, що стосується нас, Ісус це сказав зробити для слуг. Він сказав: наповніть ці водоноси камені, які стояли для умиття тілесної нечистоти водою.
Він навіть не сказав: наповніть водоноси, які були предназначені для вина. Ні, друзі, воно би не мало би ніякого змісту. Ісус саме так зробив чудо перше. Він каже: наповніть водоноси, які предназначені для омиття тілесної нечистоти. Перше, що в житті бажає Бог від нас, коли Він хоче зробити славу в нашому житті, це щоб ми омилися водою, яка сьогодні, як джерело Божої любові, проливається на цьому місці, і очистилися від всякої скверни плоті і духа. І коли наші водоноси, вони будуть наповнені вином, тоді далі буде відбуватися другий момент. Коли Ісус, написано, Він зробив чудо. Він з цих камінних водоносів, які були предназначені, які були вже слуги наповнили водою, Він зробив чудо. Він перетворив воду в вино. І це вже зробив сам Ісус Христос. І ви знаєте, друзі, далі що відбувається? Коли написано, вода, вона перетворилася в вино, Ісус сказав далі до людей, які це робили, які бачили. Він сказав, каже, ідіть і дайте, рознесіть. І коли написано, скуштував староста, він скаже такі речі. Каже, чому хороше вино подають на кінець? Чому ви не спочатку? Друзі, преобраз вина ми розуміємо, це преобраз Божої слави. І я вірю і знаю, Бог хороше вино зберіг і до наш часу. Бог свою славу хоче являти і в наш час. Ми читаємо в Євреїв 11 розділ. Вірою, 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 вірою. Друзі, цей список Божих героїв і Божих людей, він повинен доповнитися. І Бог хороше вино зберіг і до нашого часу. Друзі, я вірю, що Божа слава, вона хоче являтися і в наш час. Але для цього потрібне омиття. Омиття нашої нечистоти гріховної. Бог не може являти свою славу, не омивши нас чистою водою. Він не може перетворити воду в вино, коли наше серце, воно не є чистим. Бог свою славу, написано, Він зберіг і донині. Преобраз каже, чому хороше вино подають в кінці? Друзі, ми читаємо і кажемо: Господи, Твоя слава являлася в дні апостолів. Ми знаємо за наших попередників, де розповідаються, як їх Дух Святий вів. Друзі, я вірю, Бог хороше вино зберіг і для нашого часу. Він хоче являти свою славу. Тільки спочатку Він хоче омити церкву свою. Він хоче очистити її. Досить часто в наших церквах ці камені водоноси, вони стоять порожні. Люди приходять, вони хочуть відразу побачити славу Божу. Вони відразу хочуть побачити великі Божі чудеса. Але ми не побачимо Божих чудес і Божої слави, поки ми не пройдемося біля цих шести каменних водоносів, які предназначені для омиття.
І ми читаємо, ви знаєте, друзі, я роздумував над цією історією. Можливо, воно не зовсім так, але написано, коли Ісус каже до учнів, пам'ятаєте, таємна вечеря, і Він каже: віднині не питиму від цього плоду виноградного, доки новим його в царстві мого Отця Небесного не буду пити. Друзі, це що на землі ми бачимо Божу славу, порівняно з тою новою славою, яку ми побачимо на небесах, це мізер. Але як важливо, друзі, сьогодні пройти оцей етап, щоб сьогодні Бог омив нас. Далі історія йде, ми за Кану Галілейську читаємо, далі, коли Ісус прийшов в храм і каже, що Він взяв бича, поперевертав, і Він сказав: дім мій назветься домом молитви, а ви з нього зробили вертеп розбійників. Досить часто в нашому серці, друзі, я не рівняю навіть сьогодні храм як будівлю, церкву Ісуса Христа, але наше серце. Ми приходимо на зібрання, ми приходимо на молитви, і ми торгуємо, ми продаємо в серці, ми різними речами займаємося. А Бог бажає сьогодні одного, коли ми переступаємо поріг цього молитовного будинку, щоб ми прийшли до цих водоносів і омилися. А далі буде звершатися Божа слава. Далі Бог буде відповідати на наші потреби. Далі Бог буде лічити наші рани, як фізичні, так і духовні. Далі Бог, як великий батько, як милосердний отець, Він явить свою славу. А я вірю, що Він для нашого покоління приготував ще більшу Божу славу. Він ще більше хоче являти себе. Тільки для цього Він бажає, щоб наше серце сьогодні омилося. Друзі, і ми на цьому місці саме для цього, щоб сьогодні просити, щоб Бог цією водою омив наші серця. Він наповнив наш сосуд. А далі буде звершатися його праця. Ми не перетворимо воду в вино, але ми побачимо славу Божу, як Бог це буде робити в нашому житті, де вода перетвориться в вино і де явиться Божа слава. Про це ми будемо молитися. Хай Бог нам цьому допоможе. Молимося.